Здоров'я. Сьогодні в нас другий робочий день здачі челенджа. Сьогодні ми будемо говорити за одну із найчастіших проблем серед новачків – це основи роботи по сетапам. Тобто, якщо ви маєте, наприклад, свій сетап, ви готові по ньому працювати, ви повинні чітко знати, куди повинна бути доставлена ціна, чого повинна бути доставлена ціна і за рахунок чого повинна відбутись доставка ціни відповідно у вашу зону take profit або у вашу зону стопа. Перша позиція, яка була відкрита, точніше не перша, а друга. Перша була відкрита міскліком, бо, случайно були перепутані аккаунти, друга була відкрита їй вдогонку. Давайте розберемо цю стандартну ситуацію, коли в нас немає сетапа, але ми хочемо відкривати, но ми хочемо відкривати позицію. Тобто дивимося, що в нас виходить. Давайте ми оновимо сторінку зразу. Що в нас виходить? Тобто на даний момент в мене профіт всього п'ятдесят один долар. Тобто ви розумієте, що от за сьогодні я взяв би фактично п'ятдесят один долар, но є загвоздка. Загвоздка заключається в чому? Коли ви відкриваєте позицію без сетапа, давайте ми відкриємо зразу MetaTrader, щоб ви бачили історію рахунку. Коли позиція відкривається без сетапа, коли позиція відкривається без чіткого плану, ви не знаєте, що з нею робити. Наприклад, перша позиція, яка була відкрита міскліком, ну і волею випадку так сталося, да, що, ну, дивіться, тобто, типу, можна Shift-T нажати, і воно буде просити відкрити позицію, але не будемо цього робити, бо може кінчитись погано. Перша відкрита позиція. Дивіться, контекстний напрямок був абсолютно правильний. Тобто ми бачимо, що в нас є чітка торгова ситуація в шорт. Давайте ми тільки відкриємо торгову історію. У нас є чітка торгова ситуація в шорт. Тобто, дивіться, ми приймаємо місце відкрите для себе цю позицію. Ми розуміємо, що в нас S L один нуль п'ять дев'ятсот шістдесят дев'ять, тобто у нас стоп-лосс приблизно в цьому діапазоні. Ми готові вроді як висиджувати позицію в шорт. Тут ми ловимо сумнів з приводу нашого сетапа, непонятно чого, бо в нас вроді на старшому таймфреймі починає вже появлятись перші зелені свічки, і нам стає страшно. Нам стає страшно, і ми не готові працювати із такою позицією далі. Тепер, другий раз ви бачите, що у вас починає формуватись подальша низхідна структура, наприклад, ви зажимаєте вже позицію маркетом, і у вас вроді як починає появлятись перший логічний тейк. Так робити ні в якому випадку не можна. Не можна. Тобто, то, що доставка ціни була в цей діапазон, це було очевидністю, правда? Якщо подивитись навіть на чарт, доставка ціни в цей діапазон — це була абсолютно очевидна річ після того, як переламали структуру, але якщо ви впевнені у своєму сетапі, і сетап вам показує хороший вінрейт, сетап вам показує хороші результати, то з технічної сторони досиджуйте позицію до кінця. Вам не потрібно перетримувати, вам не потрібно овертрейдити, вам не потрібно закривати позицію руками. Якби в даній торговій ситуації ми не, не, не закрив позицію отут, от, да, умовно, якби я не закрив позицію тут, то в цьому місці в мене вже було, наприклад, не плюс сто сімдесят три, а плюс двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят – це, відповідно, вже нуль, це вже один відсоток до проходження мого челенджа. А якби зранку не була відкрита ще одна позиція, або вона була відкрита і втримана повністю до кінця, на цьому місці вже могло бути орієнтовно плюс два відсотки. Плюс два відсотки до мого таргета – це фактично Це фактично четверта, фактично четверта частина челенджа. Так як, в принципі, треба зробити всього лише вісім відсотків. Тому перед тим, як ви повинні сідати торгувати, ви повинні завжди знати, що ви хочете бачити від ціни. Якщо ви не бачите, для чого ви забираєте позицію, ви не бачите, куди ви готові тягнути тейк, ви не бачите, де ви готові виходити із такої позиції, для чого її для чого її відкривати. В даному випадку перед вами просто наглядний приклад, як робити не потрібно. Як робити не потрібно, і якщо ви будете робити, тобто будете відкривати позиції там, де їх відкривати не треба, челендж ви ніколи не здасте. Дякую всім за роботу, всім хорошого дня, всім пока.